Доброго дня, любі діти! Сьогодні до нас на заняття прийшов їжачок. Гляньте, що він тримає в своїх лапках? Це овоч чи фрукт? Так, це фрукт. А де ростуть яблука? Звичайно, на дереві. Як називається це дерево? Правильно, яблуня. А як називається місце, де росте багато фруктових дерев? Їжачок приніс нам картинку. Вона допоможе нам знайти правильну відповідь. Це фруктовий сад. Подивіться на картинку. Які ще дерева ростуть у саду? Груші, абрикоси. Також в саду можуть ще рости вишні, сливи. Ми з вами вже знаємо, що фруктові дерева ростуть у саду. А на картинці зображені кущики. Це ягідник. Як ви гадаєте, що росте у ягіднику? Молодці, ягоди, малина, полуниця, смородина, ожина, агрус. Давайте згадаємо, де ростуть ягоди? Так, у ягіднику. Ягоди в ягіднику ростуть та дозрівають. Діти, погляньте, будь ласка, що робить дівчинка? Так, вона спочатку поливає дерево, а потім збирає плоди. На дворі осінь. Ваші матусі та бабусі приготували на зиму різні соки. Їжачок ніс склянки соком, що приготувала його бабуся, але поки він доніс, наклейки від склянок відірвалися. Давайте йому допоможемо розпізнати, де який сік. Це, мабуть, абрикосовий сік, бо він жовтого кольору. Давайте перевіримо. Так, це абрикос. Наступний в нас червоний сік. Як ви гадаєте, з чого він зроблений? Так, з вишні. А як називається сік з вишні? Правильно, вишневий. Це в нас сік жовтого кольору. Як ви гадаєте, з чого він зроблений? Звичайно, з груші. Як називається сік з груші? Молодці, грушевий сік. Діти, а які соки ще бувають? Малиновий, яблучний, сливовий. Молодці, ви гарно сьогодні попрацювали. Діти, а вам подобаються фрукти і соки?
Фрукти і соки дуже корисні і смачні. У народі з цього приводу кажуть: так смачно, за вуха не відтягнеш.